Американський шатл «Atlantis» відправляють в останню дорогу у музейні експонати. сімдесятитонну машину транспортують до виставкового центру, що за шістнадцять кілометрів від космодрому на мисі Канаверал у Флориді. Завдовжки космічний корабель має тридцять сім метрів, завширшки двадцять чотири, тож спеціально для транспортування «Atlantis» з дороги тимчасово прибрали десятки світлофорів, дорожніх знаків та високовольтну лінію електропередач. Щоб помістити космічний корабель у виставкову залу, одну з її стін довелося розібрати. Офіційне відкриття виставки заплановане на липень наступного року. Востаннє з космосу човник повернувся минулого липня. Ця місія була останньою у тридцятирічній американській програмі запуску шатлів.
Main gear touchdown.
Їхнє завдання було доставляти вантажі із Землі на орбіту і навпаки.
Hurley now deploying the Dragon.
Зараз NASA розробляє позаорбітальні кораблі, а на М К С доправляє вантажі та астронавтів за допомогою російських кораблів «Союз». «Atlantis» – третій шатл, який літав у космос і стане музейним експонатом. Човник Discovery уже стоїть в музеї у штаті Вірджинія, а Endeavour – у Каліфорнії.